Всім привіт! Так, камера включена. Всім привіт ще раз. Друзі, сьогодні мене пустили покопати, верніше напросився на отакий ось городик. І чого я до вас включаюся? Тому що маю перший монетний сигнальчик. Я його вже ось побачив. Ось вона лежить ребром монетка. Я її ще не піднімав, хочу її підняти разом з вами. Оп. Це є дві копієчки, радянщина. Ну, після дощів зовсім нічого не видно. Короче, такі ось дві копієчки. Монетка перша є, це добре. Забираємо та шукаємо далі. Вмикаю знов до вас. Маю ще одну монетку. Зовсім поруч. Так, що ж у нас тут таке? Теж дві копійки. Все так в землі. Дві копійки, але зовсім не видно якого року. Я вам обов'язково далі вставлю фоточку. Забираємо і ходимо далі. Так, півчасика походив, закрив оцю сторону, оцю сторону і перейшов ось через зелене, ось великий такий клаптик. Шмурдячка, звісно, назбирав уже багатенно, і є дві монітосини по дві копійки. Гільза там, ну, ще копати є багато часу. Ходимо, там ще там зелененьке і там таке он покошене, туди теж можна піти. Виходжу. Так, дивіться. п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, ви її бачите? Вон така красуня. Грудочки прям. Відбиточок. Так. Це у нас п'ять копійок двадцять восьмого року. Клас. Ще крутяцьке. Стан бомбезний. Друзі, ось теж щось схоже на монетку. А ні, напевно, не монетка. Це якась прикраса, наче з сердечком. Напевно, щось нове. Кулончик якийсь.
Сердечко з цієї, з цієї сторони. Такий кулончик. Гарненький. Так, мені вже подобається цей огородик. Я дуже класно тут відпочиваю. Ще одна монетосінка. Так, після дощу мокро, що зовсім не видно, що воно таке. Так, роздивитися ближче без камери. Напевно, теж двієчка. Так, це дві копійки. Є сигнальчик, який заслуговує бути викопаним онлайн. п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. На п'ятірочку, на п'ятачок радянський. А ну, чи я не помилився? Все липне. Ще десь в ямки. Ох, як вони ті блогери одною рукою все роблять. Чи треба якусь GoPro собі вже? Чи десь він отуточки. Так, очки. Так. А тут в нас... Ага. Ага. Тут у нас... А тут у нас <laughs> теж радянщина, тільки алкодинарій. Блін, а так хотілося вам викопати онлайн щось. Ну нічого, наступного разу обов'язково пощастить. Ну це у всіх так, да? Е, закидав ямку з пробочкою, махнув два рази без камери і є малесенька монетка. Я думаю, це одна копієчка радянська. Так, це одна копійка, але ж зовсім не видно ні року, нічого. Я обов'язково ставлю фоточку, так що підтримайте лайкосиком. Так, думав, якась алюмінієва жбонь, то починаю терти, це таке як значок якийсь, наче. Ух ти, з Леніном.
Такий значок попався. Ох, вітер піднімається. Обіцяють з четвертої години дощ. Треба ускорятися. Погода міняється, дощик нас зганяє. І ось по сьогоднішніх знахідках. Отака, як це називається? Правильно. Значок отакий. Якийсь кулончик з сердечком. Я думаю, це вже щось нове попало на город. Є п'ять копійок радянських, дві двушки, навіть три двушки. Е, є ось, дивіться, яка попалася копійочка. Тут написано п'ятдесят і якийсь невідомий герб. Я такого ще не бачу. Треба її добре помити, вам показати фоточку. І одна копійка. Отакий сьогодні коп у мене. Ставте лайкосики, вподобайки, підписуйтесь. І до нових зустрічей.